Забурився я подалі, щоб назбирати і брусники, і черники, яка лишається в лісі. І знайшов поки що залишки не черники, а залишки туриста. Забурився нещасний. Шапинку нову собі купив. Зовсім новенька. Хоч додому з собою забирай, щоб не було сміття у лісі. Навіть без дірок. Залишки туриста. Хотів, мабуть, грибів та ягід. Можливо, сам став сніданком.